Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті і Дімончик. Залетіли ми, друзі, як ви бачите, в дев'яносто дев'ять ночей виживання в лісі. І Дімончик тут та прям на календарику в тебе тридцять вісім днів ти прожив уже. Ти вже більше місяця виживаєш, чуваче!
Ну да.
<laughs>
Уявляєш, ну це типу, щоб ти понімав, у нас ем, оці цифри це рекорд.
Да. А.
Тобто максимум я прожив тридцять вісім ночей, але там скільки прикольних всяких штук, триста сімнадцять, да.
Диви! Чувак, триста сімнадцять днів.
Ну це ще теж, поняв, це не потолок. Я бачив тіпа, в якого дві з половиною тисячі, поняв. Там прям, там прям можна вообще розігратись, да.
Ага. А таке питаннячко, дивися, якщо ми щас з тобою запустимо катку, то в мене ж все зберігається, чи ти кожен раз, коли заходиш, в тебе все спочатку?
Ня, кожен, кожен раз, коли ти заходиш, у тебе все спочатку.
Ага, все. Оце мені було цікаво узнати. І що я тебе, Дімон, коротше, покликав? Я знаю, що ти в цьому режимі прям, ну, такий профік, да, я там заходив, даже там відосики твої дивився, да. І, в общем-то, дивися, зараз створюю паті для двоїх. І що я хочу? Щоб ти мене обучив. Обучив, як іграти і виживати взагалі даний режимчик.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Угу. Ну, я так скажу, знаєш, не прям я, звісно, профі, <laughs> як ти поняв, тому що все-таки суть вижити дев'яносто дев'ять днів, а я вижив тільки тридцять вісім. На жаль, чим е, довше в ліс, поняв, чим густіше, то тим і, відповідно, трошки важче. Але основи якісь ази я знаю.
Так, це, я так розумію, це в нас з тобою багаття. Е, навіщо воно нам потрібне? Що воно робить?
Е, Коротше кажучи, багаття — це дуже потрібна штука, тому що е, в лісі ходить типу монстр, поняв?
Угу.
І він дуже небезпечний. Вночі він може тебе і відповідно з'їсти, але завдяки цьому багаттю е, у нас появився там, якраз я ось його розпалив, там появився радіус.
Так. Слухай, я якось м'ясо налутав, їжі якоїсь.
І да, да, це все нам потрібно, бо у нас воно зліва, бачиш, шкала цього голода є.
Диви! Ми прокачали багаття, чуваче. Level два.
Ну, оце ж. І оце, чим далі ти прокачуєш оце багаття, тим, е, я так розумію, що стає більше радіус якраз е, безпечності оцієї, поняв?
Так, а... Ага. Угу.
І м, у нас розширяється мапа.
А, тобто, якщо ночі у нас з тобою потухне багаття, нас, по ідеї, може з'їсти якийсь чупакабра, та?
Yes, я думаю, да.
Ого.
Поняв, поняв. А, а, в нас ще тут є шкала, бачу, їжі, да? А їжу потрібно готувати, чи ти можеш їсти в сирому виді?
Да. Е, Ти можеш їсти її і в сирому виді, але вона не так багато тоді дає тобі оцієї ситості, поняв? І мало того, вона тебе ще й трошечки дамажить.
Так, дивися, а, багаття прокачується тим, що ми просто наносимо дерево купу, да, і, виходить, закидаємо його в нього, да? Чи як?
Да, да, да. Можна кидати дерево, тут ще є вугілля, можна кидати ві- вугілля, а ще є і каністра з бензином. От вона дає саме більше. А в отому воно скрині можна налутати собі купу всяких приколів.
<laughs> А я думав, поняв на ничку, щас щось стирю. <laughs> Так, якась.
<laughs>
А, це біндажик, це аптечка випала. Так, о, вугілля.
Yes, yes.
Крутяк.
Да, і болтики, болтики ось у нас є справа від оцього.
А, болтики це потрібно, да, двіжуха?
А, чувак, тобі випав бандаж, а мені диви, що випало. Оба!
Це що таке, гвинтівка якась? О, револьвер!
<laughs> Револьвер, да.
Блін, я не можу підібрати, поняв? Я хочу підібрати цей болт, а в мене все вивалюється. Бо він крутиться. О, морковка якась знайшлась на мене.
Поняв. У нас оці болтики — це запчастинки, це типу скраб, поняв, у нас там є верстак.
Угу.
І відповідно ці всі запчастини, весь цей скраб нам потрібно для м, самих крафтів.
Так, я хочу прокачати ще нам оцього кострища наше з тобою. Кстати, тут ось кролик, я би його, мабуть, би тако закліпашив би, бо я голодний прям. Ось, дивись, в мене є їжа. Що мені з нею робити? Її приготувати треба просто на багаті чи як? Чи треба крафтити десь щось?
Вогнище кидаєш, вогнище кидаєш, да.
А, у стейк.
Для того, щоб е, нам, типу, якусь крутішу хавку готувати, треба скрафтити, типу, котел, поняв? І в ньому тоді можна варити супи. І краще всього варити їх е, з моркви, бо в цілому це самий такий ресурс.
Так.
Типу.
А, дивись, ти, ти відіклав якусь штуку, я її спалив. Це нам треба оцього?
Оце нам треба. Це, коротше, поняв, це гілочки. А, їх можна. Ось, дивися до цього оленя. Диви. Е, Бачиш, стоїть пацан.
Угу. Диви.
Пішли, пішли до нього.
Ми можемо дати по кабіні? Тебе є пістолет.
Ня. <laughs> На жаль, ми не можемо.
А, так він нас боїться, чуваче, він нас боїться.
Він. Да, да, да. Перші, перші ночі, перші дні він вообще не нападає.
Тю.
Він тупо такий АФК челік, поняв?
Я знайшов якийсь клад, Дімон, під деревом. Диви, тут ось значок із скринькою.
Да, це вказівка, куди треба йти до того, щоб ту скриню злутати, поняв?
Ось, йди до мене. Давай зараз знайдемо її, чувач, бо я не шарю.
Щас.
Ось, диви, ось велике дерево. Під ним я ось викопав тут того якийсь, ну, значочок, тут появилась скринька. Що, куди нам далі?
Ну, оцей скри... Я не бачу, куди показує значочок. Ти, ну, куди?
Ну, скринька тут ось намальована, отут того прям.
Кажи. Ну, я поняв, но в мене то її не видно.
А, і куди нам двигатися?
А там же ж повинна десь бути. А, походу, стрілка в тебе під цим, під деревом.
Під деревом?
<laughs> Я так поняв, походу, да.
<laughs> Жесть.
Ну, лепа, мужик, що.
Так, тут якісь. У, вовки, чуєш? А вовки мирні чи, ну, якісь.
Не, ні, ні, небезпечні, вони небезпечні.
Поняв, все. Я з ними не дружу, я з ними не говорю. Так.
О, якраз мені й попався вовк, тихо.
Я тут знайшов якийсь будиночок, чуєш, такого грибника якогось. Тут щось є толкове? А, тут якась фея. І тут в неї можна взяти якісь ці, купити якісь хавчик, хавчик, та.
Насіннячка, да. То, то не хавчик, ну не зовсім хавчик. Е, Її насіння, коротше, в неї там є перець. Перець така штука, що воно не дає тобі насичення, але воно м, придає тобі швидкості, коли ти його з'їдаєш, поняв? Ненадовго.
Ммм.
Так, ну я так зрозумів, тут мапа прям супер велика, і я вже на якусь зиму, до зими якоїсь прибіг. Я чорт знаю, де ти взагалі. Але я спис знайшов, Дімон!
О, спис це імба.
Спис це імба, да?
Да, типу, із ближнього, із ближньої зброї е, краще може бути тільки лазерний меч.
Угу. Ага, тут даже таке є. Так, а я якесь радіо знайшов.
Да.
Е, вентилятор. Нам треба вентилятор?
Тоже хороша штука. Да, да, да. Все, що там, от ти наводиш на предмет, і там, е, ну, щось показується, там, там, наприклад, вогник або запчастинки, оце все тащи сюди.
Це все потужне, да, щось? Ну я в якомусь щас ангарі і знайшов ще якісь коїни.
Да, це все те, що нам треба.
У мене є п'ять коїнів якихось. Ти не шариш?
М, Я не поняв. Ні, я так і не поняв, для чого ті коїни треба, але в мене є здогадка, що це треба для косметичного пацана. Приїжджає, буває, типу, трейдер, і він може косметичні штуки всякі продавати тобі.
Ага. Окей. Так, по ідеї, значить, з списом я щас можу повоювати з вовками. О, да, а з них купу м'яса падає.
Да.
А ще я тобі похизуюся, я знайшов скриньку, мішечок точніше, на п'ятнадцять слотів.
О, хорош. А в мене тепер прокачана сокира.
Так, тут ще ось якийсь будиночок. А де ти? А як ти сокиру прокачав? Через верстак?
Ні, ось о, пацан тут у нас є, бачиш, диви, йди сюди.
Так, щас.
Біля вогнища ходить.
А, ага, раніше не було вроді як.
Типу, він е, трейдить шкіру всяку різну.
У мене є шкіра. У мене є шкіра, Дімон. Я ось налутав, дивися, ось кусочок.
Е, ні, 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 там тобі подивись, що конкретно треба. Там тобі, напевно, треба кроляча лапка.
А, зайця. Та, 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 та.
Угу.
А в нас є, я ж налутав ось кролічу лапку, по ідеї. Ось, по ідеї, ну, м'яско, ні?
Ні, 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 треба іменно лапка. Це м'ясо, а є лапка.
А, тобто вона випадає з певним якимось відсотком, та?
М, да, з певним шансом. І коли наступає ніч, то він е, уходить, але потім опять колись прийде.
Так, я ще бачу, що у нас на білборді є з тобою якісь квести, завдання, Діно Кіт. Типа, знайти якогось пацана.
М, да. Нам треба дітей знаходити тут і вертати, в принципі. Бо тут, е, типу, є лор, сюжет, поняв? І по сюжету четверо дітей пропали в лісі, їх старалися знайти, ніхто по, по ітогу їх не знайшов, а люди, які шукали, то взагалі теж пропали в цьому лісі. Ліс закрили, сказали нікому не заходити, а ми якогось прикола сюди прийшли і будемо шукати цих дітей.
<laughs> Поняв. Так, дивись, у нас є купа м'яса, я би його приготував би, да? Напевно, що поки у нас ніч з тобою. Бем-бем-бемс, красота.
Ну, альо?
Так, в нас є з тобою ось о рекукер, да? Щоб е, всякі ресурси вещі переробляти, та? Ось оце.
Да, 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 да.
Так, а що в нас по крафтах є? Є верстак. Кстати, Дімон, а що якщо ми з тобою скрафтимо зараз оцю пастку для кроликів?
Пастку для кроликів?
Да, зайців ловити можна. Що, не знав?
А, ні, то то ме- медвежа, то медвежа пастка. Та вона безтолкова, я взагалі не знаю, для чого вона тут надо.
Ні, написано, то є, то є bear trap для медведя, а є ось bunny trap. Треба всього п'ять кусочків дерева.
А, ось що, да, я не бачив.
Є ось кровать можна зробити взагалі.
Це оновлення вийшло, поняв, подобавляли, да, я оце дивлюсь, тут прям подобавляли трохи штук всяких, яких не було.
Ого, чуваче! Знаєш, я знайшов.
А?
Тут якась ця, як вона називається правильно, щоб м'ясо готувати на грилі, поняв? Чи може я щось не того думаю, ну виглядає воно саме таким чином. Не бачиш, така зелененька.
Крокпот оцей? А, зелененька.
Зелененька така з двома лючками.
Ні, то біофуль проц, то цей, біопаливо робити.
А, ну ладно, тоді я не то подумав. <laughs> Так, а дивися.
Ну там є, там є казан, той, то в казані там типу робиш собі крутішу хавку.
Е, що я хотів тебе запитати? Ось я зайшов в будиночок, тут а, є якісь ресурси, правильно? Вони ж, виходить, кожен раз оновлюються після кожної ночі, чи як?
Ні-ні-ні, ти оце раз залутав і все, вже більше не буде.
А, і все, його більше немає. Поняв. Ти будиночок оцей лутав ще біля нас?
Єс. Ня, там був вовк, я злякався і втік.
Ні? Я знайшов поліпшену сокиру, чуваче.
О, це хорош. Це треба.
Так, і мені кажеться, нам треба з тобою цей, трішечки дровішок наколоти.
Да.
А то без дров ми будемо прям, ну, дуже-дуже туговато себе почувати, що жесть. Так, ти тоді, коротше, займайся добичею ресурсів якихось файних, бо я ще, ну, не до кінця все розумію, що до чого, а я займуся рубкою лісу. Бо в мене, в принципі, і портфель великий.
Ну, в цілому.
Якщо хочеш, ти можеш дати спис. Дати тобі спис?
Для того, щоб я, типу, охотився, да?
Ні, ну для того, щоб тебе не вбили. <laughs> Для само, для самооборони, чуваче, лови.
Ну, як варіант, дам. А де?
Ось я тобі скинув, ось я пригаю на ньому.
Ага.
Бери спис, а я пішов дерево калашматити.
Ну, пішов я тоді щось лутати.
Так, е, палички оці не палити, да, ти казав?
Ну, та не особо потрібно просто.
А дровішка ми підкидаємо, все, хорошо. Ні, ну слухай, режим цікавий прям. Мапа тут прям реально велика. Типу розгулятися є куди.
Ну да. Ой, голодаю ще й.
Да, кстати, треба було би похавати.
Тут прям з цим є моменти.
Але радує, знаєш одне, що хоча б по крайній мірі я знайшов якийсь пеньок. Ой, Дім, мені больно. За мною вовк ганяється, а я біля тебе. Ось він.
Біжу, щас.
Накажи його.
Ми його заколем. Оп-оп-оп, і все.
Так, а мені цікаво, а я цей пеньок можу зрубати? Ні, пеньок не можу. Так, і ти тут залутав якусь скриньку, а я ще її не, не лутав. А тут є якийсь там калаш, якась гвинтівка? Щось є такого типу?
М, ні, є тільки револьвер і е, є rifle, а ще є, типу, бластер, поняв?
М-м.
Він падає з ен ел о, бо тут буває падає ен ел о, і в ен ел о теж багато всяких приколів.
Так, оцю штучку ми сюди. Так, чувак плаче. Йому треба хелпанути, виходить?
Да, він появився на мапі, і ми повинні тепер знайти, де його місце знаходження, і, ну, принести сюди.
Ой-ой. Кстати, я знайшов фонарика.
Я теж.
Так, дивись, Дімон, нам буквально ще чуть-чуть, і в нас буде level чотири. На кострищі. Давай, може, ти мені хелпанеш, в тебе є, в принципі, револьвер. Ти мене прикриєш, якщо що.
Ну, нам від того пацана просто тільки тікати остається.
А я щас...
Його вбити неможливо.
А, вже все. Вже, вже, вже отпору йому особо не дасиш, да?
Ну да. Ну, ти, типу, оцей є фонарик треба, поняв? Е, Ти на нього наводиш світло, він його боїться, поняв, і тікає.
Ні.
І в нього, і, і, і в нього є батарейка, він може сісти, так що просто так краще не світити.
Понімо. А, так на мапі ще видно, які я скриньки відкрив, які я не відкрив. Слухай.
Да, да, да.
А мапа прям велика. Опа, хтось, щось, хтось десь щось ламає, ти чув це?
Ага.
Так, а що ми взагалі можемо з тобою скрафтити? І що нам взагалі треба крафтити? Нам тобі нам треба робити взагалі кровать, наприклад.
Ну, кровать робиться тоді, типу, якщо ти хочеш збільшити, е, скільки днів проходить за одну ніч, поняв?
А, поняв.
Да. Це такий, типу, невеличкий лайфхак. Ще дуже хороша штука, ось о, сонячний годинник, бо тоді в тебе буде видно час, типу, коли прийде ніч, коли день, типу, просто це дуже вдобно.
Угу. Я нам з тобою скрафтив, скрафтив грядку.
Холодильник не знаю. Ну, оце, о, до речі, оце грядка, це дуже хорошо, того що коли ми поставимо оцю якраз таки казанок, ми будемо брати з нього моркву з цих грядок і робити хороший суп.
Угу. Так, дивися, виходить, тепер мені потрібно збирати оцю моркву, що на землі, да? Типа в лісі, і я можу її посадити у нас на грядці.
Ні-ні-ні, воно там саме виростає, там тільки морква росте.
А, тобто вона буде вже сама рости, да? Тобто мені вже не потрібно туди нічого, ну, не класти, не збирати.
Да, да.
Що, може спасемо цього малого кента? Як думаєш?
М, Нам треба знайти, де він знаходиться.
Let's go, в тебе є спис, в тебе є револьвер.
Я би. Я би отако пішов десь в ту сторону приблизно, подивитися, що там, де там.
А ти на вишки був усій?
А, так ось, ось, якраз, ось, диви.
А, да, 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 чую, плаче ниє. <laughs>
На, на, на тобі списа, а я буду револьвером. Стріляю в голову.
Давай, let's go!
Бем-бем.
Бемс. Так, м'яско треба буде залутати потім.
Йо.
Ось він, да, сидить хниче. Так, давай, Дімончик, оцих всіх переб'ємо. М'ясо зайвим ніколи не буває.
Ти зараз помреш, Ден?
Не помру! <laughs> Кстати, о, ключ випав.
Як же ж ти? Да, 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 це ж він і є, цей ключ туди до нього.
Бемс? А як мені хілитися, вопрос ще?
Е, Сам, тепер с- сам хілишся.
Просто... А, жди, в мене ще аптечка, йо-моє, що я? О, похилився. Так, ти пішов уже вниз, виходить, да?
Да, бери, засовуй його в мішок.
О, мішок прям так?
Да, да, прям так це працює.
<laughs> Якось...
<laughs>
Якось прям дивно, поняв? Я думав, що хоча б як...
Ну.
О, Діма! У мене вже є така скринька, на тобі.
Що?
Мішок на п'ятнадцять слотів.
А, мішок краще, давай.
На, лови.
Балдьош. Бо в мене там обичний цей випав якийсь, поняв? Лабуда, коротше, якийсь фонарик чи що.
Я прям купу м'яса налутав. Треба ще оцю вишку злутати. Може там щось толкове буде?
Ні, тут тільки одні фонарики, тут можна навіть не залазити сюди.
А, поняв. Бо я думав, може там якась скринька є, а там нічого годного прям і нема.
Ой-ой, від голода вмираю. Ой-ой.
А я, кстати, м'ясо купу приніс.
До речі.
Лови. Диви.
Хух.
О!
<laughs>
Малий випав! <laughs>
Ну, і все, диви, бачиш, палатку свою поставив.
А, так він вообще козирню поставив і прям біля грядки, поняв? Щоб моркву ночі підтирити.
Ну да. Але на нас зараз нападуть, нам треба підготуватися. Ну, типу, бути просто готовими до того, що нам треба зараз буде оборонятися.
Так.
Ось ніч настане.
Так, ну поки не настало, я піду ще дерево колупну. Бо вогнище у нас таке відчуття, що скоро, скоро скаже до побачення.
Да, дерево треба. Там дивись, бо десь цей олень зараз заспавниться біля тебе.
Так, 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 так. Я ж надіюсь, ти мене там прикриваєш? О.
Ну, тако трохи да.
Біжу, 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 біжу. Бенс, оце загрузив. На мана, жити можна. О, ось він!
Диви, диви, диви. <laughs> Прийшов.
Не тобі.
Де він злякався, стріляй по ньому, Дімон!
Та куди стрілять? Мене тут біда, проблема.
О! Тут ще якісь усього напали. О, з нього монетки випали якісь.
Пацани. Фух.
Кстати, ми їх можемо спалити.
Да. А їх тільки спалити, з ними більш немає що робити. Воно, пацан, застряг, диви.
Да-да-да-да-да. Бемс, бемс, халява.
Чи... О, чекай, там мені здалось.
Ну.
Да, культіст гем з нього випав. Ви отака штука.
Так, а що це воно?
Диви.
А що з ним робити?
М, Це розхідний матеріал теж.
А, його тільки переробляти, так?
Да, да, да. Ну, по крайній мірі, я більше нічого не бачив, куди його можна за- запихнути.
Ну, знаєш, ну що прикольного такого що є? Це можна взяти, коротше, і повністю свою цю всю територію просто обгородити оцими дерев'яними заборами, і по ідеї як, навіть якщо ми не будемо біля костра, то монстр до нас не забіжить.
Ну, да. Ну, в цілому, да. Якщо, ну, типу, монстр і так, в принципі, не забіжить. О, до речі, диви, ось цьому пацану треба шкіра мого цього. Я візьму спис.
А в мене просить м'ясо зайця.
Не м'ясо, то лапка, лапка, тобі треба завалити цього.
А, bunny food, bunny food.
Давай, я, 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 я тобі поможу.
Давай, let's go. Благо тут зайців цих багато. Бемс, бемс.
Да.
Ну тільки м'яско падає з них, чуєш?
Ну да, сп- о, я вибив з другого.
Жесть ти фортопопий.
<laughs> Ну да.
А мені два шматочка м'яса випало. Так, я біжу наче до тебе, ти зі мною щас поділишся. О, дощ пішов. І наше багаття тухне.
Ой-ой.
А що робіть?
Да, йому, типу, нічого, все. Ось, диви, валяється.
О, і що він мені дає? А він його не забирає. О, забрав. Так, і дивись, мені предлагають або патрони до револьверу, або сокира. На мене сокира є. Я беру патрони, виходить.
Ну тоді да, краще патрони.
А в тебе є пульки, забирай.
І в мене якраз є револьвер. І якраз я, по-моєму, все з нього і вистріляв. Да, хоча би трошки щось буде.
Так. Пішов я, походу, чуваче, дерево рубати, бо багаття в нас з тобою <laughs> просто потухне зараз.
Да, супер треба. Да.
Кстати, а чого бревна якісь сині випадають?
Або вони мокрі, поняв? Такий прикол.
А їх треба ще сушити, типа, чи що? Чи їх можна і так спалити?
Ні, просто тако з. А, Кента де фуд. Коротше, не можна їх спалювати, бо пише, що вони мокрі.
Бо вони вологі, та?
Їх тільки в переробку, да. Тільки в переробку.
А мені здається, якщо тако біля багаття їх викинути, вони висохнуть.
Я думаю, це так не працює.
Ну, у нас є з тобою палки. Можна хоча б палки ці попалити, я не знаю. А, все, дощ пройшов, кстати.
Угу.
А, спалив чотири палки, <laughs> нічого не прибавилось.
Ну да, не дуже то й корисно було. А, диви, висохли реально. Я й не знав.
Да, висохли, чуваче, а тепер це все можна палити і прокачувати багаття. А ти до якого максимального рівня прокачував це багаття?
Я не пам'ятаю, то лі п'ятий, то лі шостий.
А максимум ти не знаєш, да, який в них по левелу?
Не.
Так, я предлагаю тобі, предлагаю тобі зробити супер вилазку і піти якось до край мапи якоїсь, поняв?
Ну, взагалі.
А, ніч настала. Ну, після цієї ночі, поняв.
Ну, да. Потом, потом.
<laughs> Бо я бачу, тут і зима є, і все, що хочеш.
<laughs> Поки що я би отаку штуку поставив. Беу.
І години. Нічого собі.
Годинник. Ну. І нам тепер треба ще дозбирати всяких приколів і прокачати верстачок.
Я не розумію єдиного, чому у нас морква не росте.
А чорт його знає. А ну, щас.
Може, її реально треба садити?
Та я, ну, ми не садили, наче вона сама росла.
Може, ти не садив, хтось другий садив? <laughs>
Ні, ну вона з нею, типу, нічого не, пр- не відбувається.
Може, її можна якось, не знаю, піджарити на кострі там. Ні, нельзя.
Ні, її можна запихнути тільки в е, той.
Чекай. Я придумав. А що, якщо ми їх сюди кинемо, цю моркву? Переробчик, поняв?
Нічого не буде, нічого не буде.
Я думав, може, насіння випаде з неї.
Не, не. Вона там сама буде рости, повинна рости. А, а потім просто цю моркву збирати і закинувати, закидувати в казана, воно там є.
Кстати, а ти бачиш, тут можна вивчати ще. Тут є ще рівні якогось верстака, типу четвертий рівень, і там буде, ну, в рази в рази більше якихось крафтів.
Ну да. Да. Так я ж ось був прокачав уже на другий рівень верстак.
А як його прокачувати? Де ти бачиш? Як, як його взагалі?
Ну, ось о, в самому кінці crafting bench, бачиш, і там, да, і там показано ресурси, які нам потрібні.
А, Crafting bench, да, четвертого рівня. А ці ресурси потрібні, лежа... щоб вони лежали просто в радіусі цього багаття, чи як? О, диви!
Ні, треба спалити їх конкретно.
Дімон, ти бач?
Що?
У нас виросла і тиква, і кукурудза, чуваче, і морква.
Де? А, все разом там в одному цьому?
На одній грядці все, що хоч, просто виросло.
<laughs> Прикол. Ну, раніше такого не було.
Я це все збираю і тако на пол. Бем-бем-бемс. Так, відкриваю мапу, чуваче, і я біжу до тебе.
А я тут поки що просто гуляю.
Як то говориться, роз...
Я ось.
розвідуєш територію, та?
Ну, типу того дам. Є ось, до речі, тортик біля мене.
Тортик — це дуже хорошо.
Ну, дивись, що тортик, просто в чому його особливість, він хілить. Ти його їсиш, і він хілить, а все остальне ні.
Угу.
Того тортик мати дуже cool.
О, я тебе знайшов. Hello, hello, boy.
Hello. Я тут з вовками тусуюсь, бачиш?
Let's go. А що за могила?
Я не знаю. Якась могила.
Так, ну, вовки поки нам не надо. Так, ми дійшли до краю мапи, та?
М, Ну да, на даний момент да.
І поступово ми оцей туман з тобою розвіюємо.
О, оце, оце ось дуже хороша штука. Диви, тут гвинтівка лежить якраз.
Тут гвинтівка просто, чуваче. Так, <laughs> я це забираю. Конфіскую, як то говориться.
Ну. І тут ось, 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 ще тут патрони гвин... до гвинтівки, диви.
Ні, оце прям халява, слухай.
Ну.
Оце прям дуже імбовенько.
Опа, халепа, Ден.
Що там? О, ти попав в пастку.
Халепа.
А, ти.
Пастка. <laughs> Ти поняв прикол?
Ти, ти з неї викарабкався.
Обалдеть, я перший раз таке бачу. Їх під... Ну, це типу, походу, нові пастки, таких не було раніше.
Дивись, тут якийсь алтарь, ось у Дімон.
Да, і ще патрони воно тобі.
Тут ще набої, мікрохвильовка, скринька якась. Може, щось толкове випаде? Бемс? Насіння, да? Чи що це таке? Да, це насіння мені випало.
М, В мене, а в мене випав, типу, покращений фонарик, поняв?
А, о, диви, ось тортик, кстати.
Ага.
Його вовчара охороняє. Бемс?
Да.
А воно виглядає, чуваче, на, наче пастка. Ай.
Ні, це типу просто треба підбирати оці квіточки.
А, ще один ось вовчара.
Де?
О, диви, це, це чорний вовк.
Оце, оце серйозний, да, це Альфа Вовк, він сильніший.
Та я вже поняв з його плюхи на пів, на пів моїх поінтів.
<laughs> Мені якраз треба.
Так, а я десь підібрав тортика, і в мене пропав.
Ти його з'їв, ти його з'їв.
А, поняв.
Ой-ой, отут якась є халепа.
А, так гвинтівка то, вона то моцна, поняв, але вона перезаряджається дуже довго.
Ну, нам треба тікати, Ден. У нас є проблема.
Диви! Дімон! Тут якісь ці!
У нас є проблема.
Охотники!
Я знаю.
Халепа.
Нам треба тікати. Я одлякав е, во- цього оленя. Погнали звідси. <laughs>
<laughs> Ти поняв? Вони там когось за дерево підвішали? Якогось гриба чи що?
То, то ведмедик, то ведмедик.
О, прибіг олень.
Ага.
Ага, боїшся, да?
Все, побачив.
Пішов отсюда! Секунд. Бач, як <laughs> дропа дав. <laughs> Так, морковка, бем-бем-бемс, все похавав.
Ну.
Все, що знайшов, все похавав.
Хорош. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
А оцю штуку я переробляю і...
Дивись, яке я всяко.
І що? І нічого не випало. А, ти сюди його складаєш, ці ресурси. А я на пол просто викидаю.
Ну да.
Ти тип...
Ну його треба в, в перероб, перероб кидати оцей, поняв?
Тобто я взяв паличку ось, о, наприклад.
Ні, паличка так не працює. Треба іменно сама ця дровиняка.
Самі дрова, поняв, все. Тоді питань нема.
Я би пішов поковиряв дерево.
Да, в принципі, вже наступив у нас тобі ранок, чуєш? А може пішли тих чуваків розвалимо? Немає такого бажання?
Можна попробувати?
От що, от що пішли медведя там підвісили за, за ногу. <laughs> Мені кажеться, їх треба за таке наказати.
Ну да.
А того медведя на шкуру пустити.
Так, щас. Е, чи хватає дерева? дванадцять. Ще аби, аби, аби одненьке, одненьке дерево. І прокачаємо верстак.
О, це годна тема. Так, десь ми тут з тобою були. Да, ось вони, Дімон, сидять. Но!
Вірю.
Ваншотнув, типа. А я б оце і феї тут тирю, поняв, квітки з городу.
Та і нормально, вона не обіжається, пані.
А, ну ладно. Такс, я оце прибіг, Дімончик, і тут а, чуваки ось з арбалетами по мені гамселять. Правда, вони косі, але твої, від твоєї допомоги я би не відмовився, бо за мною вже два вовчари просто ув'язалися.
Все нормально. Ти, я бачу, і так нормально справляєшся.
Так, а... Ні, ну бо... <laughs> Бо гвинтівка це імба, як не як. Тут ще ось і набої є. Мені, мені здається, що, поняв, ось оці монетки, що ми з тобою збираємо по мапі, десь повинен бути якийсь торговець.
Ну, да.
Медведя я забираю. Кстати, тут у нас тут скринька є.
Угу.
У мене бензоль випав.
Ну, я бандаж.
Ну і що ж, друзі, на цьому ми, напевно, завершимо наше таке, да, таке невеличке виживання. І якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його, звісно, своєю вподобаєчкою. І якщо буде, ну, прям достатньо велика кількість вподобайок, то ми з Дімончиком зайдемо ще раз і дозапишемо для вас продовження. Усім до нових зустрічей і всім пока-пока, друзі.
Папа.